Вітаю, одинадцятий канал продовжує висвітлювати події Дніпра, області та країни. Ми надаємо лише перевірену інформацію з офіційних джерел. Отже, далі про найголовніше. двісті сорок восьма доба героїчної боротьби України проти повномасштабного вторгнення російських окупантів. Дніпропетровщина тримає оборону, кордони області під надійною охороною військових. Як минула ніч та ранок в нашому регіоні, дивіться далі.
Російські окупанти продовжують тероризувати Нікопольщину. Цієї ночі під обстрілами три громади – Нікопольська, Марганецька та Мирівська. Та найбільше постраждав Нікополь. Після обстрілу міста відомо про одного постраждалого.
Це чоловік. У нього дуже важке поранення правої плечової кістки. Зараз він знаходиться в операційній, його оперують, він отримує все лікування.
У місті пошкоджено вісім багатоповерхових та приватних будинків.
Дом почти был пустой, люди мои все ушли в бомбосховище. Дом был пустой. Мы услышали страшные звуки. Это было час тридцать одна. Ну, вышли, когда светло. Окна разбиты в подъездах, в квартирах.
Понівечено й чимало інфраструктури – магазини, меблева фабрика, готель та автобусна зупинка. Російський обстріл спричинив пожежу на А З С та гаражному кооперативі.
До ліквідації наслідків були залучені тринадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Вогнем була знищена операторська А З С та пошкоджено десять гаражів.
Вже зранку працівники збирають скло та товари, які вціліли, аби якнайшвидше відновити роботу. Сергій, директор мережі, розповідає, це вже третій прильот біля цієї заправки. Точної суми збитків назвати не може, адже постраждало дуже багато майна. Головне, каже, обійшлося без жертв.
Кассовые аппараты, компьютерная техника, принтер, э, там унитазы, умывальники, э, линии оборваны. Э, то есть, э, опять же, восстановление пожарной э, сигнализации. Люди все живы, целые, никто не пострадал. Отпуск, га- отпуск топлива возобновим в ближайшее время.
Після обстрілу Марганецької та Мирівської громади ніхто не постраждав. А от на Криворіжжі доба минула спокійно, жоден населений пункт району не зазнав ворожих атак.
Громади всі працюють, виконують свої щоденні завдання, допомагають внутрішньо переміщеним особам.
Розпочали відновлення зруйнованих та пошкоджених об'єктів.
У інших районах Дніпропетровщини ніч минула спокійно. Водночас С Б У затримали агента Р Ф, який здавав позиції «Хаймерс» та коригував ракетні удари на південному напрямку. Ворожим поплічником виявився житель Нікополя, якого після початку повномасштабного вторгнення завербували представники спецслужб Р Ф. Він коригував численні ворожі удари по власному місту, зокрема по об'єктах енергетичної інфраструктури, та збирав інформацію про переміщення військових і техніки. Російському поплічнику загрожує від п'ятнадцяти років за ґратами до довічного ув'язнення. Поліна Паламарчук, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
Двоє загиблих, четверо поранених. Цього тижня російські терористи знову вдарили по Дніпру. У вівторок ввечері ракета впала на одну з А З С. Спалахнула масштабна пожежа. Загинуло двоє людей – вагітна жінка та оператор автомийки. Ще четверо людей були тяжко поранені. Всі подробиці в сюжеті нашого Владислава Авдієнка.
Дніпро, вечір, палає А З С. Масштабна пожежа спалахнула через російську ракету Х п'ятдесят дев'ять, що впала на заправку. Жертвами російського теракту стали двоє цивільних. Це оператор автомийки, а також вагітна жінка. Вони з чоловіком якраз у цьому авто полишали заправку, коли на неї впала російська ракета. Рятувальники розповідають, горіло три сотні квадратів, А З С, мийка та шиномонтаж. До гасіння залучили одинадцять одиниць спецтехніки та понад чотири десятки рятувальників. Вони ж евакуювали постраждалих з епіцентру удару.
Складність гасіння пожежі полягала в тому, що треба було терміново евакуювати з епіцентру постраждалих людей і в цей же час подати стволи на гасіння пожежі, тому що тут дуже багато паливно-мастильних матеріалів. Врятовано пожежно-рятувальним підрозділом було двоє, двоє осіб.
Загалом постраждали чотири людини. Одну з жінок із травмою зап'ястя медики вже відпустили додому. В лікарнях же залишаються троє тяжких пацієнтів. Двоє чоловіків двадцяти шести — двадцяти семи років та жінка двадцяти восьми років. На щастя, загроза життю всіх трьох минула.
Важкі травми грудної порожнини, брюшної порожнини, торакоабдомінальні травми, травми хребта з ушкодженням спинного мозку. Двом з них проведені оперативні втручання вночі. Стан їх всіх, всіх троїх стабільно важкий.
Роман, власник розбитого шиномонтажу, каже, збитки нині підрахувати важко. Більшість обладнання було новим. Згадує, полишив роботу незадовго до удару. Якби російська ракета прилетіла бодай трохи раніше, жертв та постраждалих, каже, могло бути значно більше.
В разы. Здесь очень много людей, здесь моют машины, здесь заправляются, здесь очередь по заправке.
Плюс мы, сотрудники. Буквально бы, ну, раньше бы на час, и меня бы уже с вами тут не было.
Загиблій вагітній було двадцять п'ять років. Вона працювала в дитячому розважальному центрі. В неї лишилися мати, бабуся, сестра та тяжко поранений чоловік. В мережі вже почали збирати кошти на його лікування. Доєднатися можна за номером картки, який зараз на ваших екранах. Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Катівні у школі, зруйновані хати, вкрадені речі. Мешканці Любимівки розповіли про життя в окупації бійцям Криворізької бригади Нацгвардії. На Херсонському напрямку українські військові успішно звільняють від загарбників різні міста і села. Одне з таких селище Любимівка, де росіяни після себе залишили лише біль і руйнування.
Так жителі Любимівки зустрічають українських військових. Більше ніж півроку селище перебувало під російською окупацією. Місцевий житель пан Анатолій розповідає.
Перві зайшли русські, потім за ними прийшли ті дагестанці, потім при кадировці, кадировці, а Крим, це саме перші були кримські були. З Криму багато було, сильно багато з кримських було. А останнє время пригнали ДНРовців і бурятів.
Мешканець села Олександр Васильович час, проведений в окупації, згадує з жахом. Йому та його родині довелося пережити багато знущань.
Був перший ешелон, був повний грабеж. Били по селу от этими касетами. Чоловік, мабуть, вісім, навіть мого кума, е, тільки оце туловище, ноги знайшли. Оце нічого, розпилилося геть у воздухі.
Один із пунктів, де оселилися росіяни, був в сільській школі. Тут коридори до стелі заставлені дерев'яними ящиками від фугасних снарядів. На першому поверсі окупанти пробили підлогу та облаштували кілька катівень, де вони тримали місцевих мешканців.
Маму тут тримали з батьком?
Людей, які намагалися виїхати або заїхати в Любимівку, росіяни не пропускали, погрожуючи вбивствами.
Наш цивілізований вік, що таке може случитися, я ніколи б в житті не подумала. Це просто варварство.
Коли заходили в будинки людей, російські військові крушили все навкруги, аби завдати більше шкоди місцевим.
І в хаті, як були орки, вони ж все розтрощили. Деяка крупа була, цукор, вони все отак змішали, щоб люди не мали що їсти.
Основним місцем проживання окупанти вибрали свиноферму. Ділили з тваринами і стіл, і ліжко. Пральні машинки, холодильники, коври та ковдри – усі украдені в людей речі зносили туди та намагалися утеплюватися. Планували, що залишаться надовго, але тікали так швидко, що позабували навіть спідню білизну та взуття. На початку жовтня Любимівка була звільнена від російських військ. Зараз мешканці села потрохи починають повертатись до життя, ремонтують свої домівки та чекають, коли на українській землі не залишиться жодного окупанта. Олена Городецька за матеріалами Групи інформації та комунікацій Національної гвардії України.
Режим тотальної економії продовжує діяти на Дніпропетровщині. Нагадаємо, що в нашому місті вуличне освітлення вимикають о сьомій вечора. На маршрути виводять менше тролейбусів та трамваїв, а власників громадських закладів зобов'язали вимикати електронні рекламні вивіски о сімнадцятій годині. Чи дотримуються цих правил у магазинах, барах та кав'ярнях Дніпра? Далі в сюжеті.
Вимикати зовнішнє освітлення та рекламу в магазинах, ресторанах, кав'ярнях та інших громадських закладах мають о сімнадцятій годині. Інспектори з благоустрою дають працівникам ще приблизно годину, аби всі встигли це зробити, і вирушають у рейд містом. Вже за десять хвилин помічають першого порушника. Впадає в око вивіска магазину спідньої білизни. Інспектори прямують в крамницю.
У нас іде заощадження, зараз я вам надаю вимогу, щоб ви вимкнули своє освітлення.
Горить. Так. Угу. Добре, зараз вимкнемо.
Розкажіть, будь ласка, як так сталося, що у вас тут порушення?
Е, просто забулися. Е, Кожного вечора вимикаємо. Е, перепрошую. Ніколи не горить, це сьогодні тільки. Е, так, зараз прям вимкну.
Буквально у кількох десятках метрах палають вогники. На вході до бару розвішені гірлянди. Хоча вже півтори години як мають бути вимкнуті. Бармен виправдовується, мовляв, був проти цього, але хтось таки увімкнув.
Я не знаю, чесно. Не я завідую освітленням. Я був проти, чесно. Тобто не я вмикаю світло. Хтось увімкнув, я не знаю, хто, певно, що адміністратор або хтось із персоналу, то інший.
Адміністратор закладу каже, не додивилися. Освітлення включив новий працівник, який не знав про заощадження електроенергії.
З п'ятої години вечора потрібно виключати.
Мы это знаем прекрасно, мы не включаем. Это просто он у нас новенький, поэтому получилось.
Ну, якщо не знав, то я вам зараз залишаю вимогу. Будь ласка, зараз вимкніть освітлення.
Да, хорошо.
Да.
Да, добре.
Да. Дякую.
А от на сусідній вулиці вуличне освітлення забули вимкнути працівники точки продажу напоїв із собою.
У вас е, горить освітлення ваше зовнішнє, будь ласка, погасіть його. Дякую.
Бариста каже, поставив нагадування на телефоні на п'яту вечора, та воно чомусь не спрацювало. А за часом не стежить. Про необхідність економити електроенергію знає і повністю підтримує таке рішення міської влади.
Такі проблеми в країні, треба заощаджувати. Це мінімальне, що ми можемо зробити, бо є обладнання, яке ми не можемо виключати: холодильники, кавомашини.
У подібні рейди міська інспекція з благоустрою виходить з двадцятого жовтня. За цей час виявили майже сімдесят порушників. Всім надали вимоги щодо відключення зовнішньої реклами.
Якщо вони не дотримуються цієї вимоги, ми потім надаємо письмовий запит щодо, щодо відключення у мережі. Або це ДТЕК, або це наші міські служби, які надають освітлення. Якщо ця реклама незаконна, то там буде при-, прийнято рішення її демонтажу.
Та, кажуть, до цього ще не доходило. Після спілкування з інспекторами в закладах так і дотримуються порядку. Задля економії електроенергії вуличне освітлення та підсвітку зупинок громадського транспорту вимикають о сьомій вечора. Також скоротили кількість тролейбусів, трамваїв та вагонів метро. Кіра Сайко, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
сто п'ятдесят тонн елітної озимої пшениці на посів отримали фермери Дніпропетровщини від міжнародних партнерів. Лише в Перещепинській громаді це близько двохсот сільгосппідприємств. Кажуть, пшениця зараз дорога, коштує близько десяти тисяч за тонну. Відтак придбати її може не кожен. Тож за гуманітарною допомогою буквально вишикувалися черги.
Тракторами, причепами, мінівенами та у багажник легковика. Чим тільки не забирають фермери Перещепинської громади елітну озиму пшеницю. Щойно приїжджає нова фура, за нею одразу черга з автівок. Пан Валентин має двадцять гектарів земель, але сировини чи угіддя засівати не було. Тож миттю приїхав за зерном, завантажує майже зо два десятки мішків, каже, піде на посів.
Вже її не треба не травити, ні віяти, ніде нічого. Вже готова к посіву.
Зізнається, цього зерна не вистачить, доведеться докупляти. Зараз ціна може сягати десяти тисяч гривень за тонну, але з цією допомогою вже зекономив.
О, звісно. Ще й треба і соляру придбати, і техніку нанімати. Та є куди.
У черзі хоч за кількома мішками стоять і звичайні господарі. Приміром, пан Сергій має два паї у дванадцять гектарів, але сіяти на них озиму навіть не збирався та таку нагоду не змарнував.
Там була пшениця, так що я не планував. Ну, в мене є куди посіяти, у мене трохи землі є. Ну, декілька огородів.
Саме аби засіяти кожен вільний клаптик української землі і не допустити продовольчої кризи, елітний сорт озимої пшениці фермерам безкоштовно надала ООН. Загалом за два дні відвантажили сто п'ятдесят тонн зерна.
Перш за все, це засіяти якомога більше територій, адже є певні ризики потенційного голоду у зв'язку з війною, і таким чином ми допомагаємо нашим аграріям засівати якомога більше територій.
Допомогу отримали двісті фермерів Перещепинської громади та кілька десятків підприємців. Господарі підрахували, за рахунок міжнародної допомоги засіють близько шестисот гектарів землі озимою пшеницею.
Ми все время працюємо. Нам не війна, не війна, робити треба. Хто, як ми, самі себе не прокормимо.
У Перещепинській громаді вже збирають списки на наступну гуманітарну допомогу від ООН. Чекають на постачання кормів для худоби. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.
Від ста до трьох сотень гривень за пластинку. На фоні ядерного шантажу Росії ціни на калій-йодид в Україні злетіли до небачених раніше позначок. Багато хто вважає, пігулка – єдиний спосіб урятуватися під час ядерного вибуху. Чи так це насправді та чому препарат категорично не можна приймати задля профілактики? Про спекуляції та спекулянтів на темі ядерного тероризму росіян ми розпитали експертів.
ЗАЕС дуже близько від нас і йдуть постійні обстріли станції, тому я вирішила, що йодид калію має бути в домашній аптечці.
Юлія вирішила убезпечити родину та друзів на випадок ядерної аварії. За пластинкою калій-йодиду полювала довго. І от нарешті знайшла в одній з місцевих аптек.
Але коли мені вибили чек, я, ну, сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. Бо за оцю пластинку я заплатила сто сімнадцять гривень.
Такою вартістю українського препарату Юлія обурена.
Пластинка ліків українського виробника під час війни, на мою думку, це занадто.
І це далеко не найвищий прайс на калій-йодид. В аптеках за препарати різних виробників правлять і сто вісімдесят, і двісті тридцять, і навіть три сотні гривень. Спекулюють на пігулках і перекупи. Ось в одному з інстаграм-магазинів його люб'язно пропонують по сто дев'яносто дев'ять гривень.
Калій йодид знову в наявності. Залишилось сорок пластин. Маємо всі сертифікати якості.
То хто ж накручує ціни, виробник чи аптеки? Фармацевти не зізнаються, але натякають, причиною здорожчання може бути високий попит на препарат.
Понятно, что за спрос всегда все повышается. А яйца вы видели почем в магазине? Мы просто отпускаем по тем ценам, которые нам дали в компьютере.
Яка ж реальна собівартість препарату? Ми зателефонували у відділ збуту одного з національних виробників. Там називати ціну відмовились через комерційну таємницю.
Не можу, тому що аптека, ну, по-перше, це комерційна таємниця, по-друге, аптека купляє не в нас напряму.
Хоч і зізнаються, після початку війни їм довелося підняти ціни, бо сировина для пігулок, кажуть, закордонна. Вона, мовляв, і здорожчала.
До війни зовсім інші ціни були на транспортування і на сировину.
Медики ж наголошують, пігулка калій-йодиду здатна вберегти від радіації лише один орган – щитоподібну залозу, і не рятує решту організму. Отож переоцінювати її лікувальні властивості не варто, тим паче існує багато протипоказань до прийому.
Хронічні захворювання щитовидної залози, хвороби нирок, туберкульозу, відсутність алергії та е, підвищена чутливість до йодних препаратів.
У разі ядерного вибуху, кажуть лікарі, приймається тільки одна доза і виключно тоді, коли влада підтвердила факт радіаційного зараження. Таблетку слід поділити в залежності від віку людини.
Діти від народження від нуля до місяця шістнадцять міліграм, від місяця до трьох років тридцять два міліграми, Від трьох років до дванадцяти років шістдесят два з половиною міліграми. Всі інші категорії, дорослі до сорока років, приймають сто двадцять п'ять міліграм.
Після сорока років прийом калій-йодиду неефективний. Лікарі застерігають, в жодному разі не можна приймати пігулки в якості профілактики.
Це спровокує порушення роботи щитовидної залози, порушення іншої роботи всіх інших органів.
А ще пігулки калій-йодиду категорично не можна заміняти розчином йоду, як це радять на деяких сайтах. Медики наголошують, ось такий розчин йоду не всмоктується, відтак не потрапляє до щитовидки. Натомість, навпаки, може викликати хімічні опіки стравоходу. А отже, використовувати його у разі ядерної аварії не можна. До слова, у разі ядерної аварії чи вибуху забезпечити усіх пігулками йодиду калію у спеціальних пунктах має Мінохорони здоров'я. Отож, не допомагайте спекулянтам наживатись на панічних настроях. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
В один із шелтерів Дніпра до дітей-переселенців приїхали футболісти. Легенди українського спорту Олег Таран, Олексій Чередник, Олег Яровенко і ще кілька молодих, але вже відомих спортсменів. Вони привезли дітям подарунки і зіграли з ними у футбол.
Їм сказали, приїдуть знамениті футболісти. Приїхали, як обіцяли, до того ж привезли відразу велику кількість м'ячів.
Тебе удобно? Да, ну молодець. Що?
З гостями можна познайомитися ближче.
Меня Женя зовут.
Тебе же, а мене Віктор зовут, Вітя. Дуже приємно.
Три рази на тиждень ця зіркова група відвідує шелтери Дніпра.
Ми розуміємо, зараз йде зима і е, треба тримати волонтерський рух. Е, у нас дуже багато переселенців. Те бажання бути у комунікації, спілкуватися і подарувати посмішки, гарний настрій от саме цим маленьким українцям.
З коробок подарунків вийшла ціла стіна, наче для захисту воріт. Там дуже багато корисних і необхідних речей для мешканців шелтеру. Їх близько трьох сотень, вісімдесят з них діти. І їм, перш за все, роздали футболки. Тепер вони справжня команда, і їм можна представити гостей.
Це і олімпійські чемпіони Олексій Чередник, Олег Анатолійович Таран, Євгеній Яровенко, також олімпійський чемпіон.
Є спортивне минуле і у деяких представників команди шелтера.
И в школе играл, ездил и в Киев, и во Львов.
Я тоже.
Ну, от школы. Я с Бахмута.
Я люблю футбол. Если у меня есть мяч, я синий бью. Я всех победил там в футболе. Спортом футбол, бокс. Пять лет боксом занимался. Просто бокс у меня остался в Кременном.
Час зійтися у футбольному протистоянні. Хоча суперниками цих гравців навряд чи можна назвати. Це дружня зустріч.
За сім місяців існування гуманітарного штабу Асоціації футболу України таких спортивно-розважальних заходів проведено чимало.
Кожна людина повинна в цей тяжкий час щось, хоч, хоч щось маленьке робити. Сьогодні привезли і м'ячі, і зимню, зимній одяг. І я хочу за це подякувати Всеукраїнську фундацію «Захист прав дітей», тому що вони нам добре допомагають.
Это большая радость, это нам очень приятно. И люди немножко забывают о том, что у нас, конечно, у них восемьдесят процентов без жилья, уже некуда ехать. Но вот здесь они какую-то поддержку получают, какой-то энтузиазм, какой-то, ну, во всяком случае, отвлекаются.
Сашко з міста Кремінна сьогодні дуже старається. Він сподівається, що колись з українськими футболістами приїде і його кумир.
Да, Рональдо. Сказали, он может успеет на мой день рождения через три дня приехать.
Цю зустріч вони запам'ятають надовго і обов'язково збережуть командні футболки до наступного товариського матча. Ірина Каблоцька, Олег Одринський, новини одинадцятого каналу.
Наразі це всі новини. Більше дізнавайтесь на нашій сторінці у Facebook, в Telegram та YouTube каналі. Ну, якщо володієте цікавою інформацією або потребуєте висвітлення ситуації, звертайтесь на телефон нашої редакції нуль дев'яносто вісім одинадцять двісті десять одинадцять. Бережіть себе.